Всім привіт, друзі! З вами Котя, Сітроха та Петрович! І сьогодні у нас буде «Хто більше набере ваги за 24 години челендж». Участь будуть приймати Сітроха та Петрович. Я їм зараз видам по 1000 гривень. Зачекайте. Тримай, тримай. Ви можете потратити їх куди захочете. Ваша сьогодні задача купувати мегакалорійну їду і в кінці дня перемогти вашого противника, щоб тут на вагах була вага більша.
Я навіть нічого не їв і в туалет вже сходив 3 рази.
Це правда, тут дуже бздить.
Ось у нас відкритий туалет, і трохи сьогодні тут жорстко вже наваляв. Тому, друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто більше ваги набере сьогодні, Петрович чи Сітроха. Також не забувайте вліпити вподобачку. Ви взагалі вважаєте, скільки вони зараз будуть трамбувати кишку. І не забуваємо підписуватись на канал. А ми погнали важитись. Так, давай, Сітроха перший, зафіксуємо.
Братва, я готовий. О, спеціально нічого не їв.
83 500. 83 500 живого жира.
Блін.
Тікай.
Та щось результат не дуже. Я схуд, а потім потовстів.
Погано в туалет сходив, Петрович.
Оце я відчуваю вже перемогу. Перемогу відчуваю.
93. Вага зафіксована, і ми зараз видвигаємося їсти. Петрович, ти готовий йти в магазин?
І так, друзі, я зараз буду вирушати купляти тістечко. Це одразу плюс 2 кг.
Ага.
Все, поїхали.
А пити ще.
Та потім пити вже.
Сітроха.
Ну що, наскільки я там напіхав? Все, друже, все, Петрович, готівка.
187,90.
Готівка.
Давай, доставай свою тищонку.
Оп, щас Петровичу насип.
Он тобі копійок дає. Ого. По 50.
Ще дає.
Ого, ти багатий.
Ого.
Ще копійки там тебе випали.
Ще може. Давайте постоїмо трохи, може ще досте.
Так, Петрович, покажи, що ти там купив.
І так, любі друзі, я купив собі тістечка.
Ага. Ні.
Це три тістечка та одну колу.
Петрович, мені здається, ти щось сплутав, це не тістечко.
Нормально, це тістечко. Раз, два. 800 гривень. За 200 гривень одразу плюс 2 кг я відчуваю перемогу.
Тільки копійки не загуби, на них теж можна купити якісь смаколик.
Та все.
Петрович уже собі зробив слюнявчика нормального такого.
Ну що, друзі, поїхали, трохи тістечка з'їмо. Потім буде. До речі, я ще донатів пару штук взяв.
Сітроха, давай тістечко.
Це закусить і запити водички. Трохи, да.
Закусить. Ага.
Чуєш?
А.
Що А? Б. А це що таке, Сітро, оце? Що це таке? Оце. Це що таке?
Петрович, це машина 2018 року.
Це просто шок для мене. Я коли відкриваю це віконце, то в мене зразу мінус 50 калорій.
Можеш відкрити, щоб сонечко було.
Та да, відкрий, що. Та ні, це щоб кисень був.
Ну так, щоб ти не задихнувся.
Так, все, поїхали.
Як ви думаєте, зможе Петрович жерти?
Непогано.
У кого також такі тарталетки, тістечка маленькі? Блін, я також хочу кусочок тортика, Петрович. Ми тут сидимо на голодоморі. А ти так трабуєш.
До побачення.
Подивіться, який він, подивіться. Дай зняти, показати, дивіться, який крем.
Петрович, ми такий торт беремо на компанію на 10 людей.
І
Що, здуріли?
я до вас на день народження не прийду.
А Петрович Вадерило чисто такий затрамбовує. Це дуже калорійно. А давай подивимося калорії.
Давай, да, це треба зробити. Я зараз буду 2365 калорій множимо на 5.
1800 калорій?
1800 калорій! Угу.
1800 калорій.
Що? Це норма за день майже.
Це мужика, це качка, для дівчат 1200-1300. Петрович зараз один торт з'їсть і в нього взагалі нічого не склеїться.
Зафегав тобі тачку.
Ми вирушаємо на заправку, друзі. Я зараз на заправці так напруся, що це жесть.
А що ти там купиш?
Побачите, побачите. Там є мій фірмовий бургер. І там також багато солодощів, тому я прямо на заправці газану.
Я половинку ще з'їм, трохи відпочину, потім доїм. У нас попереду цілий день. Поки що перекусив трохи, то мені вистачить.
Ну да, в принципі, трохи. О.
Половинка?
Аж на бороді той торт. Ну да, Петрович навіть більше половинки.
Половинка.
Ну да, да.
Все, нормально.
До речі, ти можеш також на заправці щось собі купити.
Треш, братва, це просто жесть. Знаєте, в чому його, ну, плюс? Він зараз з'їсть солодкого, йому захочеться солоним закусити. Тобто зараз Петрович з'їв дуже багато калорій і зараз реально може ще чимось закусити на заправці. Я думаю, з нього в той ходох влетить за секунду.
Петрович на дрифті. Петрович, тільки не подивись.
Чуєте, щось хочеться ковбаски якоїсь. Я от тут вам кажу ковбаски.
Ковбаска тоді доїси тортик, да?
Ну да, от щось що таке, отаке.
Ходох?
Солоне, солодке, солоне, солодке. І от так аж до вечора. Я відчуваю присмак перемоги.
Ну що, братва, я купив собі ось такий ходох на заправці. 105 гривень все зайняло та Кока-Колу. Почну отак з легенького, реально, бо Петрович...
Петрович ще то врахує свої гроші. У мене також, дивіться, купили всі трохи мені хот-дога.
Так, зараз з'їмо хот-дога, але я не знаю, скільки тут калорій, але надію, що багато. Тому почнемо день з такого хот-дога та Кока-Коли. Петрович з'їв вже цілий майже торт, і йому трошки погано, так, Петрович?
Нічого, не відчуваю себе як блювота якась.
<laughs> То, братва, зараз просто наминаємо швиденько хот-дог. Смачно. Угу. Він, до речі, дуже великий, дивіться. Тобто такий зараз хот-дог захавати, це буде дуже добре.
О, як пахне!
А ну дай понюхай.
О, полуниця.
О, полуничка. Смачний.
Угу. Так.
Тебе там як чорна дира. <laughs>
Блін, братва, насправді я б також би пончика навернув. Я зайду після Макдональдсу, думаю, в АТБшку також собі куплю пончика, бо вони дуже калорійні і типу дуже легко залітають.
Я з'їв 210 калорій зверху.
Один пончик.
Один пончик 210 калорій.
Блін, я готовий таких пончиків штуки 4 з'їсти, типу вони дуже легко заходять.
Я тобі не дам.
А Петрович манить! Оп!
Це на все, що ти був спроможний.
Їдемо, братва, зараз в Макдусік.
О, нормально поїмо, да?
Потрібно, напевно, було Коті ще також змагатися, тому що вона реально термінатор. Я цей хот-дог еле вліз, а вона...
Чуєте, стопе? Друзі, ви розумієте, що зараз тільки котра година?
Ну, ще так, початок дня.
Ще тільки початок дня, вони кажуть, ми їдемо далі їсти. Ви розумієте, що це просто...
Тебе он тортик, пончик та чекає.
Це просто жахливо. Я проїхав, скільки я проїхав, скільки в мене пауза була між прийомами?
Десь 30 хвилин.
30 хвилин. 30 хвилин я не їв і знову їв, я з'їв пончик і потім знов, і вони кажуть, в Макдусік їдемо.
Петрович, а що будеш в Макдусіку? Що хочеш в Макдональдсі?
Я нічого не хочу в Макдусіку, чесно.
А морозиво?
Я не хочу морозиво, я буду Біг Тейсті їсти.
<laughs>
Ого!
Це, до речі, це...
А скільки коштує Біг Тейсті в Макдусіку?
200, напевно.
Ні, там, якщо меню, то 200 десь так.
А що таке меню?
Це картопля і кола ще туди входить.
Боже мой.
Де ти права купляв?
<laughs> Петрович, я сам здавав.
Боже, друзі, я зараз буду втрачати все, що я з'їв, бо мене тут просто так хитає по всьому салоні, що мене вже мутить, і це просто пипець.
Ну що, Петрович, ми біля Макдусіка.
Доїжджаємо на Макдональдс, от стаємо. Що ми будемо замовляти?
А куди це все, всі ці люди?
Це все в Макдональдс, Петрович.
Це все Макдональдс?
Оно, дивіться, черга.
Так.
Йохтин-дрихтин. А що тобі треба?
Це вони все жерти будуть?
Так, Петрович.
Бог ти мой. Навіть Тесла жерти буде.
Братва, я собі візьму, напевно, щось типу чізбургера. Він такий лайтовий, я думаю, він легенько зайде.
О, що там 167 гривень? Double Royal Cheeseburger. Ні, це я не буду. Де мій Big Tasty?
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена, легенько на сковородочці, яєчка жарені.
Бери меню.
Меню це ще плюс картоха і напій.
Да, ще картоха буде, ще калорії. Картоха також калорії.
Да, давай меню мені. Чуєш, мені що за...
Петро, чи не хочеш мене пригостити? Пирогом за 30 гривень.
Мак пиріг вишневий 40 гривень. Яке 30 гривень? А що 30 гривень? Все добре. Це скільки буде?
280 гривень ти мені повинен.
280.
Здрасте. Добрий день.
Алло!
Добрий день.
Замовляйте, будь ласка.
Можливо, можна бігтесті меню? Можливо, кажу.
З діпами та колою.
Обична фрі і кола. Давайте double чізбургер меню і окремо ще маленький чізбургер.
Так, добре, double cheese меню з картоплею фрі також з колою.
Так.
Так, все вірно у вас на моніторі?
Да, нормально працює, дякую.
Сплати у вас 520 гривень, можете проїжджати.
Ага. Дякую.
Куда? А чого вона їжу не віддала?
<laughs> Все, Сань, вони гроші взяли, їжу не дали.
<laughs>
Так, Петрович, твої 20 гривень.
20 гривень.
Здрасте.
Пів бюджету. Що таке пакетик маленький? Це все.
Опа-ча. А що, більше вікно в тебе не відкривається?
Дякую.
Ой, нормально, нормально. Боже мой, це кола, оце холодненьке.
Диви, жере вже тут. Ще не поїхав нікуди.
Так, ну що, стали ми, щоб похавати макдусик і закинутись хорошими калоріями. Я собі взяв, дивіться, картопля.
Давай.
І взяв собі, виходить, два чиза. Обично такий чізбургер і double чізбургер.
Угу.
Мені здається, в них нормально калорій, тому я почну з дабла.
Я вважаю, що це не дуже зручно, отак буде зручніше.
Дивіться, який в мене пиріг.
Ну, чіз дуже добре залітає.
А ну покажи.
Чекайте, друзі, мені здавалося, що він трохи менший був. <laughs> Так? Що він такий здоровий, блін.
Знову він менший був.
<laughs> Да, він щось розпух.
Як Петрович сьогодні розпухне після цього дня.
Ого!
Я кажу вам, блін. Дивись, скільки мазика. Диви. Я віддерти не можу.
То сир, Петрович.
То сир.
А, це все?
Як сітро залітає? Ти задрістався там, трішки грязний. Дивіться, як Петрович трубочку зняв.
І соусом. До речі, скільки калорій в картошці? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Я думаю, десь 500.
Так, думаєш, картоплі стільки? А картопля калорійна?
Смажена дуже калорійна, вона ж в олії жирній плаває.
Братва, подивіться на цей будинок.
Дивіться, яка краса.
Оце зліва, подивіться, Fusion Group.
Дивіться.
Ти клоун?
Братва, якщо ви будете ставити лайки, вподобайки писати і підписуватися на канал, то я собі колись такий куплю.
Будь ласка.
Поставте реально лайк, ну, ви розумієте, ну, вам якби не складно, а Сітроха хоче пожити ще.
Я вам хочу... Перемога буде за мною, тому що вони дуже багато балакають і мало їдять.
Я їм, їм, вона не закінчується зовсім. Скільки можна їсти?
Так їж не по одній, я в ротяку запихуй побільше, отак, давай прям, як в чорну дирку, як Петрович пхає, так і ти.
До речі, головне, щоб ніхто не какав. Це дуже важко, я вам кажу, але я буду переможцем. Я це вже відчуваю по своєму пузу.
А ще? Ще.
Півторта, один пончик, Big Tasty,
Просто.
Ти їх і так не
кола. Зараз буду ще жерти картоплю, це буде нормально.
Ми можемо тут побігати. Ні?
Петрович, скажи, що вона, ну, не все добре.
Що ти сказав?
Братва, дивіться, чізбургер. Після double чізу.
А ти нормально себе почуваєш?
Ну так, Петрович, вже поганенько, але другий бургер залітає. Він такий невеличенький, але...
А, це чізбургер?
Так, це чізбургер.
А розкрий його.
Давайте open чізбургер. <laughs> Зовсім нічого нема, Петрович.
Непогано.
О, нормально. Трошки те ще гроші залишилось.
У мене 500, 520 гривень.
У мене десь також.
530.
Десь також.
І от я що вважаю, що треба...
Головне не срати.
Так, ой, Петрович, я той бургером в глаз плюнув.
<laughs> Ти мені бургером в глаз плюнув? А чого я не відчував?
Петрович, вибач. Братва, мені здається, ми десь стоїмо, тут просто проїжджають мерседеси, рейндж-ровери,
А знаєш?
І всі голодні, а ми нормально це почуваємо і на...
ауді.
<laughs> Та чув! <laughs> Яка пляшанка! <laughs>
Американська якість.
Чувак, ніфіга собі тобі дали у сраку. Диви, наскільки виступає.
Петрович, не показуй, мені ще її продавати.
Друзі, якщо ви хочете купити у Сітро реальний Ford Mustang за 10К доларів, звертайтеся до Петровича, я вам її сам пригоню.
Ну, топ.
Сітро, ти в курсі, що тобі завтра в зал йти, де на 9 ранку?
Мені потрібно сьогодні максимально результативно поїсти.
Угу.
Все, мене те, що буде завтра, це буде завтра.
Ага.
Потрібно жити теперішнім днем, а не завтрашнім. Те, що буде завтра, вже не буде те, що сьогодні.
Зрозуміла. Я собі також так казала.
Братва, дохаваю. Що там Петрович, братва? Петрович вже нібито, я вже все доїв. Макдональдс я закрив, Петровича ще трішки картоплі.
А ти що?
Хух, слухай, ну відчуваю, знаєш. О, Петрович. Може соуса тобі дати? Соуса дати, Петрович?
А я тут?
Чесно, ну, вже тяжковато, але мені ще потрібно щось солоденьке. Солоденьке, але вже нормально так набитий. І ще в мене є план, про який Петрович точно не дізнається, братва. Перед самим зважуванням я нап'юся води, але головне, щоб Петрович цього не дізнався. І все. Братва, Макдональдс ми з'їли. Що ми маємо наразі? Плюс хот-дог, плюс Макдональдс. У мене це 2 чиза і картопля. У Петровича це Біг Тесті.
Да, 250 грам, да.
250 грам торта, Біг Тесті, картопля та Кока-Кола. Їдемо далі, братва, їсти, тому що Сітроха повинен сьогодні перемогти.
Став вподобайку Петровичу.
Братва, ми стоїмо з Петровичем, в мене ще залишилося 650 гривень.
Біля магазину. А у Петровича 520.
520. <laughs> Йдемо жерти.
Зараз їх жмихну на смаколики.
Фу, братва, я наразі куплю зараз щось солоденьке.
Хі-хі-хі. Сирок в шоколаді.
100%. Бо Петрович, я бачу, що вже так здає по чутка.
Угу. Да, Петрович уже здає.
Ого, оце кіндер файний.
Диви, у вас гроші залишились мені на кіндер?
Він коштує 234 гривні, братва.
234 гривні. О, Петрович, диви.
Який кіндер? Братва, я вирішив взяти отакий ось Міленіум. Тут написано, що тут 560 калорій.
Чуєте, друзі, мене розвели на 35 гривень на ведмедики Харібо.
Що?
Ото.
Сітроха сказав мені зараз також щось купить.
В смысле, я тобі нічого не буду купляти. Хоч я повинен виграти у Петровича. Братва. І, звісно, Сітроха нікуди без.
Диви, нові якісь.
Обов'язково зараз беру сирки. Так, мілку беру. Ще візьму оці ферма. Все, братва, ось так забрався. Це нормально, калорій мені добавить. Петрович стоїть, вибирає ковбасу. Братва. Дивіться. Братва, я ще вирішив взяти отакий ось молочний коктейль Данон. Зараз візьму собі дві штучки. Полуничний, вершково-ванільний оцей. Отак тримай, коть, вершково-ванільний і полуничний.
Що тобі покласти в пакет? А ти ще береш собачий патруль?
Коть, два беру собачок патруля, братва.
На.
Мені здається, що це дуже багато калорій, так, коть, молочний коктейль.
Ага, реально. Ну да, там молоко вже є. Братво, я захотіла, щоб Сітруха мені іграшку вибив. Дивіться, знаєте, ось такі автоматики. І він зараз пішов за жетончиком, і ми будемо намагатись вибити іграшку.
Який же?
Коть, я тобі... Ух ти, коть, я тобі обіцяю, що я тобі щось виграю.
Все, Їхав, ти ж... Боже мой.
Не візьме.
Та ні, вообще, диви.
Дай Петровичу спробувати. Це безкоштовно, да?
Ні. Да, це безкоштовно. Це типу як, ну, утішительно.
О, тобі десь цукерку.
О.
Утішительний. Петрович, не плач. А що, хулі?
Ну так подгазуй. <laughs> Тобі, блін, як.
Є дві.
Сітруха за 30 гривень залутав цукерку.
Да. На, Петрович, спробуй.
Петрович, ну вибий для мене іграшку, будь ласка, Петрович.
Да, взяв.
Ах ти гніда усата. Ще є один жетон.
Петрович, цукерки бери.
Цукерки, цукерки.
О, дивися, тобі цілий ковш.
Ти що, блін?
Сітруха, я реально, я тебе розцілую, якщо ти його зараз витягнеш.
Трошки, ні, трошки туди. Туди.
Та дай.
Туди.
Зацеплюй. Да? Ні.
Це такий скам, це просто.
Падлюка така. Це такий скам, реально. Я розстроїлась. Я хотіла іграшку, іграшки не буде. Ого, диви. Тобі розлупило дупло. Не, ну непогано, непогано.
Найс, братва. На 100 гривень ми отримали буквально цукерок 10.
Які коштують менше всього.
А ви замітили, що кидає як свині якісь?
Сітро, у мене народилась ідея. Вони зараз вліплять вподобайки, і ми поїдемо на різні атракціони, де ми будемо цілий день грати в різні автомати, братва.
О, да.
Давайте 1000 вподобайок, і ми поїдемо.
Коть, так.
Я, Петрович і Сітруха в якийсь Діснейленд і будемо там атракціон.
Я знаю, куди я вже був. Ну що, друзі, Сітроха, як завжди, перемагає 100%. Тому дивіться, Прінглс отакий взяв, Мілка, потім отакий сирок, два сирки. Орео, три сирки. І ще один сирок. Потім, братва, молочний коктейль та і ще один молочний коктейль. І на закусочку просто отака біленька шоколадка. Отака, дивіться, Міленіум. Все, друзі, я вам кажу, я зараз це все втопчу.
І просто буду дристати далі, чим бачу.
Петро, що ти купив?
Друзі, ви бачили, що він купив? Нічого там нема. Я захотів трошки зробити якийсь бутербродик.
Перекус, да, перекус.
Бутербродик. Я взяв собі хлібчик. Взяв собі начиночку, помазати треба чимось. Трошки соуса собі цього, гірчички. Невеличку баночку чіпсів.
А скільки тут калорій?
Це вже повний заряд на 500-100% калорій, бо в мене 100 грам.
Тут 100 грам. А що там в тебе? А, це цукерки, які ти виграв в автоматі.
А, це цукерки, які нас намахали. Мені сосать.
Ого, він уже зіжрав.
О, що?
Братва, мінус один сирок.
Ніфіга собі, поки ми все поїхали.
Боже!
Майже вже доїв другий, доки вони там достають.
Сітруха, як на смак оцей Орео?
Оцей Мілка набагато смачніший.
Мілка смачний?
Ось воно.
Зараз я трошки почищу. Як банан, тільки український. О.
Сітро, що твій сирок? Подивись на Петровича, Сітро.
Непогано.
<laughs>
<laughs> І він хоче перемагати Петровича.
Це все, це 250 калорій. Полетіли.
Бо.
Зараз зап'ю вершково-ванільний смак молочний коктейль. Але я думаю, що я все з'їм. Вже два сирки улетіло, 4 чіпсини.
Петрович, ти можеш відкинутися, якщо з'їси всю цю ковбасу.
А ну, братва, дивіться, оп, отак от. І погнали.
Сітро, дивись, вона буде в Петровича.
Добренько.
Петрович, покажи, що ти зробив людям на камеру.
Петрович.
Маленький бутербродик для того, щоб добрати необхідну мені вагу і перемогти в цьому челенджі.
Він просто качалку ковбаси розрізав навпіл, розумієте? Реально, чисто ковбасу навпіл.
Полетіли відразу другий. Цей з клубничкою полуничний смак. А той був ванільний, ванільний відстій. Клубника теж відстій, але краще.
А що ти робиш?
Молочні коктейлі п'є, вже другий.
<laughs> Петрович вже з'їв два сирка Мілка та Орео і зараз допиваю другий молочний коктейль. 315 калорій. Цінність продукту на 100 грам,
Дай сюди. Дай сюди.
75 калорій, перепутав. Блін. Петрович, а ну подивись, дивись, тут 75 це на 100 грам написано. 75 на 100 грам. <laughs> 75 на 100 грам, так?
Текло. Ну да.
А в мене тут 216 грам. Це вже другий, то есть разом 300. 300 калорій, друзі, залітає з двох коктейльчиків, прикиньте.
Нормальний бутербродик.
Сітро, дивися.
Боже, фу, Петрович! Зараз тяжко йде.
О. Сітро, що робиш це?
Рілі смачно.
Реально?
Угу.
Виходить на 100 грамів 400 калорій. 36 це на 3. До речі, 150 калорій в одному сирку. Це дуже багато.
Бо.
Ого, закрили, да? Ніфіга собі. <laughs>
Петрович, треба в інший бік.
А, просто підірвати теж туди.
Смачні?
Таке гівно. Блін, мені треба набір робити, збільшувати свою масу, але ось цим це дуже важко робити, бо воно гівно.
Я вам кажу, ну я впевнений, що мінімум, ну, 1,5 кг мене добавиться.
А є якийсь пакетик є?
Фу, братва, дуже тяжко, якщо чесно, але ми справимося і ми з
Доїси, да?
Та що ти ниєш, блін?
вами переможемо. Ми переможемо!
Жуй ти.
Сітро ніколи ще не програвав.
Ти постійно програєш.
Друзі, ми вже вдома, зараз будемо дізнаватися, хто що...
Тебе гаряча вода є?
Петрович,
Сьогодні ми будемо дізнаватися, хто переможе в цьому відео. Побачимо, скільки кілограмів ми змогли за день набрати, я і Петрович.
ти якийсь приплющений, Сітруха, ти наче, ну я не знаю, приплющений.
Хоч я дуже сильно наївся, братва, я зараз шліфану ще оцей шоколадку чутка візьму.
Вона дуже калорійна. Давай, нормально запихуйся. Да не по шматочку, все отак запихуй в ротяку. Пити будеш, да?
А що, будемо важитися?
Да, залишаються лічені хвилинки.
Чого? Диви.
<laughs> Диви.
Ну що ти вважаєш?
Ого, він нам'яв цілу банку. О, Петровича пішла в пропасть, в прірву, в чорну диру.
Чекай, ти що, кружку води випив?
Нормально, братва. Майже. Я готовий, Петрович.
Ого, Петрович гаситься. Стій тут.
Петрович. Братва, ну що, ви готові? Блин, Петрович дуже тяжко йде.
Ого.
Нормально, я
83 500, братва, я стою на ваги, просто момент істини.
А ну давай, скільки нажрав за день?
Ого!
Ого!
1,4 кілограми!
Сюди. Сюди! Сюди!
Ого! А ти нічого в карманах нема?
Я Петрович, нічого нема.
1,5 кілограми нажрав.
Боже мой.
Так, у Петровича скільки було?
93.
Та ну!
Де моя 1000 гривень?
Габела, братва!
2 кілограми.
Чись! Нормально, оце бутрик залітив, оце останній бутрик, це нормально. Ставте вподобайки.
Оце Петрович.
Так, за Петровича 100%.
Ні, ну ви старались, молодці просто, друзяки, вліпіть жирну вподобайку. І наступна частина буде, де вони худнуть.
2 кг, 2 кг.
Півтора.
Півтора, да?
Да, півтори. Ну, як я і казав.
1,5 кілограми.
Я так і казав, що я десь півтора наберу, типу Петрович два.
Ну да.
Чесно, це дуже важко.
Зараз воно туди вони підуть. З вас вподобаєчка, підписочка на каналчик і пока, бо зараз буде дуже жорстко.
Братва, всім пока. Петрович виграє 1000 гривень. Надіюсь, що він на них так же само нажреться. Давайте, братва, ми пішли в тубзалет.
Все.